Разом із днем міста закінчився і ремонт вулиці Павла Каспрука. Тепер чернівчани мають змогу їздити новенькою дорогою. Правда, свіжого покриття на вулиці, де проживає мер, трохи більше двохсот метрів. Як містяни оцінюють ремонтні роботи на Каспрука, дізнавався Олександр Докіїн.
Вже другий місяць вулиця Павла Каспрука залишається без верхнього шара асфальту. Надію місцевим жителям подарувала техніка, яка з'явилася тут в день приїзду Арсенія Яценюка. Навіть шмат дороги зробили. Проте на цьому і завершили. Прем'єр-міністр України полетів, а чернівчани й далі їздять понівеченою дорогою. Оцінити ремонт вулиці Каспрука водії можуть лише на одній смузі, однак недовго. Та чернівчани вже відчули якість нового рівня, адже шар асфальту, який зняли, був на цілий сантиметр меншим, ніж мав бути.
Він ж не робиться ремонт. А що це ремонт робиться? Де? І ні люди, ні людей, нічого нема. Я би не сказав, все гарно зробили. Це можна було зробити, коли літо було тепло, давно вже. А це що?
Дякую.
Ніхто не хоче робити. Нікому це не треба.
Дуже жахливо, дуже погано. І люки особливо. Нехай приймуть до це до уваги. Це. Бо це дуже сложно для водіїв.
Тільки не зрозуміло для чого. Вони недавно ремонтували, для чого це було знову.
По обидва боки вулиці на проїжджій частині стоять бетонні блоки, стирчать люки. Проте не всюди. Подекуди їх взагалі немає. Добре, що хоча б мер тримає все під контролем.
Ремонтують, клали асфальт на е, цих вихідних. Тільки що в мене був підрядник Глінчук Василь Іванович і субпідрядник е, заявили, що виконали, освоїли аванс.
Хоча попередньому підряднику на вулиці Богдана Хмельницького міська влада на аванс не розщедрилася. Онлайн-карти Чернівців в інтернеті дозволили заглянути в минуле і згадати, якою вулиця Каспрука була до дві тисячі тринадцятого року. Дорога була вужчою і з жахливими тротуарами. Ситуацію вдалося виправити і зремонтувати за каденції Михайлішина. Донедавна з покриттям все було в порядку. Але нинішня влада наполягла на тому, аби вулицю переробили.
В принципі, дорога нормальна була.
Було набагато краще, я думаю, і дурно викинуті гроші, я вважаю. Це просто показуха для когось, напевно.
Думки про те, коли ж все-таки повернуть громаді шар асфальту, різняться. Як е, вважаєте, до кінця року зроблять Каспрука чи ні?
Не знаю. <laughs> З такими темпами я сумніваюся.
Напевно, що зроблять, бо вибори і по-любому, я думаю, що зроблять.
Чи зроблять цю дорогу до кінця року, невідомо. Влада обіцяла, що у вересні завершити роботи. Заручниками ситуації стали чернівчани, яким доводиться цією вулицею їздити. Олександр Докіян, Андрій Друтюк, Чернівецький промінь.